Сьогодні у нас перше відео, в якому ми поговоримо про те, навіщо нам це все здоровий образ життя, навіщо нам слідкувати за своїм здоров'ям. І давайте спочатку визначимося з терміном. Зож – це не тільки про спорт. Зож – це про набір звичок, сон, їжа, активність і все таке інше. І ось на тему навіщо. Давайте проведемо маленький експеримент, результати котрого ви, очевидно, самі знаєте. Сходіть до будь-якого лікаря і запитайте, що мені потрібно зробити, щоб запобігти тої хвороби, або що мені треба зробити, щоб вилікуватись від тої чи іншої хвороби, взагалі, як мені позбавитись від відчуття постійної втоми. І ви знаєте, що лікар вам скаже здоровий образ життя. І це прикольно із розряду того, що всі це знають. Побільше постійна пропаганда здорового образу життя у медіа, публічні люди всі, в принципі, займаються здоровим образом життя. Навіть більше, наш президент, якби не дивлячись на весь стрес і важку роботу, все одно залишається в гарній формі і виглядає дуже шикарно. Але ми все одно ігноруємо цю штуку так чи інакше. Хтось навіть може і займатися спортом, але все одно вести нездоровий образ життя. Чому так відбувається? На моїй практиці я помітив, що це відбувається через одну штуку. Всі мені кажуть про те, що Макс, але ж важко, я так на роботі втомився, в мене немає запалу на це, якось лінь і т.д. т.п. І парадокс у тому, що насправді саме тому у нас і немає запалу, енергії і все таке інше для того, щоб займатися здоровим образом життя. Чому це так відбувається? Наш організм влаштований еволюційно таким чином, що якщо якась функція не використовується, він від неї позбувається. І у випадку здорового образу життя, якщо ви погано спите, маєте малорухливий образ життя і тому подібне, організм, по-перше, зменшує кількість мітохондрій, а це така штука в клітинах, котра виробляє енергію. По-друге, знижує когнітивні здібності і позбавляє нас мотивації, знижує рівні дофаміну і т.д. т.п. Це дуже складний процес. Ну і ви розумієте, що насправді нічого такого складного, просто треба цей порочний круг розірвати. І тоді у вас з'явиться велика кількість енергії, мотивації, ви будете жити на всі 100. І зробити це не складно. Саме складне – це просто почати. Буквально один тиждень, як ви зміните такі маленькі звички, додасте щось нове в своє життя, і у вас зразу буде мотивація, і це як сніжний ком буде накатуватися, накатуватися, вам все легше і легше, і круче буде жити. Другий момент.
Багато хто каже про те, що дивись, в мене був дід, він там пив, курив, взагалі нічого не робив і прожив до 100 років. Треба розуміти, що ваш дід – це виключення. Статистика говорить насправді абсолютно іншу штуку. Якщо взяти статистику по Європі, вважається, що людина, котра все робить неправильно, веде нездоровий образ життя, живе на 20 років менше, ніж людина, котра все робить правильно. І це, мені здається, дуже великий аргумент. По-перше. По-друге, вести здоровий образ життя насправді дуже весело. Коли ваше тіло в тонусі, для вас відкривається багато таких штук, котрих не було до цього. У мене персональний приклад – це за підтягування. Я не вмів підтягуватися, і от буквально там пару років назад прям навчився по повній програмі це робити. І в мене була маленька історія. Я приїхав до діда у село, і він попросив мене: а спиляй-ка, будь ласка, дерево. І я поліз, як обізянка, наверх дерева. І це було так круто, це так круто себе підтягувати одною рукою, вилізти наверх високого дерева, подивитися навколо. Це просто весело, як це було в дитинстві. Далі я насправді скажу, що взагалі вести здорове життя – це дуже легко і займає, дуже мало часу. Я коли далі буду знімати вам ролики, ви будете сміятись з того, наскільки мало треба докласти зусиль і мало треба часу для того, щоб змінити своє життя абсолютно на 180 градусів і щоб все було круто. Плюс, ви ж обов'язково самі знаєте, що у вас покращиться сон, як тільки ви це все зробите. І найголовніше, як для мене, у вас вирівняється гормональний фон. Тобто всі андрогенні гормони, гормони щитовидки, гормони нейромедіатори та т.п. вони прийдуть у норму. І через це набагато краще жити. Багато хто скаже, як це зараз контраргументом, ще один до теми, що немає енергії, про те, що в мене багато роботи, я не встигаю і т.д. т.п. Тут треба розуміти, коли у вас правильний гормональний фон, то у вас і робота буде набагато ефективніше працювати, бо у вас будуть підвищені когнитивні здібності, у вас буде більше енергії запалу, і ви, наприклад, вкрадете одну годину від своєї роботи для того, щоб приділити увагу собі, але на виході ви зробите свою роботу швидше і набагато ефективніше. Тобто для того, щоб змінити навіть свою роботу на краще, треба займатися не роботою, а здоровим образом життя. Ну і загалом я вважаю, що це просто треба знати і треба вміти, бо ситуації в житті різні. Всяке буває, там ногу зламали, як не набрати вагу, передати дітям ці здорові звички. Це просто дуже корисна інформація. І най-най-най-найголовніше, всі ці зміни відбудуться саме зараз. У людей є чомусь думка про те, що я буду зараз займатися спортом, батрачити, і колись, може, я там на 10 років проживу довше. Насправді ні. Ви помітите зміни з першого дня того, як ви почали цим займатися. Я знаю це по собі. У мене були Епізоди, коли я повністю забивав на своє здоров'я, на свої почуття, а були епізоди, коли я включався і т.д. т.п., і різниця просто колосальна. Тому заряджаємося енергією, беремо мотивацію, беремо все в руки, і ми починаємо. Завтра буде перший відос, уже практичний, я буду показувати, як, що і куди.